Добрий вечір.
Щедрий вечір.
Добрим людям на здоров'я.
Заходьте, гості дорогі. Зачекалася вже. Які дівчатка сьогодні гарні, і хлопчики такі сильні та такі мужні.
Дозвольте.
Дозвольте пощедрувати.
Звичайно, щедруйте, дітки дорогі.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, а на гроші то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, дякую вам, гості дорогі, гарні у вас щедрівочки. Може, ще заспіваєте?
Щедрик, щедрик, шид, шид, вочка, засіяла в небі зірочка, тож піш, пішли вам на хату, всім здоров'я побажати.
Дякую тобі, дівчинка, такі гарні щедрівки. А я для вас смаколики приготувала. Любите цукерочки?
Так, так.
Так, добре. Тримайте.
Дякуємо, голосно скажіть, дякуємо. Ось так, молодець.
Приходьте наступного року ще раз, гості дорогі.
Старий Новий рік відзначають чотирнадцятого січня. Це свято наповнене різноманітними традиціями, різдвяними дивами. Його чекають як діти, так і дорослі. Святкування починається ще з вечора тринадцятого січня. Тоді українці відзначають Щедрий вечір або Меланки. Зранку цього дня починають готувати обрядову кутю та багатий стіл. Адже різдвяний піст вже закінчився. Щедру кутю роблять із зерна, меду і маку. Кожен із цих інгредієнтів має символічне значення.
Зерно – це воскресне життя, мед – солодке життя і символ здоров'я, мак – символ достатка в родині. Вважається, чим більше складових в куті, тим краще житимуть господарі в новому році. Крім того, господині печуть млинці, пироги, варять вареники з сиром, щоб обдарувати щедрувальників та посівальників. Після приготування уся родина сідає за стіл, колядують і щедрують. Та дякують Богу за багатий стіл. В той час за вікном можна почути щедрівки, нещушися, як ватага завітає до твоєї хати. З вечора і до півночі щедрувальники і меланкарі обходять хати. За давньою традицією це відбувається вночі. Дівчата-підлітки оббігають всі хати, щоб пощедрувати, а ті їх віддячують солодощами та грошима. Зранку чотирнадцятого січня починається нове свято, точніше їх кілька – свято Василя та Старий Новий рік. Тому обрядовою дією є посівання хлопчиків.
Можна щедрувати?
А ну щедруй. Заходь.
Щедрий вечір вам у хату, часу маю небагато, до світанку б говорила, без вечері вас лишила, щастя зичу і достатку, щоб усе було в порядку, тож віддячуйте швиденько, бо я можу так довгенько. Щедрувала, щедрувала, всі слова позабувала, дайте, що у вас там є, і робіть собі своє.
Ой, ты моя умница, заходь, буду тебя угощать. Заходь.
Сьогодні гомоном перлистим щедрівки звуки говорять, ялиночки вогні іскристі палають, світяться, горять.
Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили, а будиночок свічками, щоб ми свято зустрічали.
Запалю я першу свічку за рідну країну. Запалю я другу свічку за нашу родину.